Ну і Путін хотів розблокувати рахунки, а отримав дозвіл продавати топінамбур та яловичі хрящі до Китаю. Це результат масштабного чиновницького турне Р Ф до Піднебесної. При цьому зустріч не принесла жодних двосторонніх угод, які б корисні були Кремлю, пише Reuters. У виданні The Washington Post Путіна назвали наляканим. Головно, головне це санкційним тиском через війну в Україні. Вже відомо, що Путін просив Сі Цзіньпіна розблокувати банківські платежі, зокрема аналог системи SWIFT для країн БРІКС.
І Сі Цзіньпін заявив, що Китай і Росія наполягають на політичному вирішенні питання війни в Україні. Про це вони заявили напередодні під час спільної прес-конференції. До слова, Сі так і продовжує називати війну конфліктом, проте жодних подробиць та подальших кроків лідерів К Н Р не назвав. Путін натомість сказав, що поінформує Сі про ситуацію на полі бою. Візит Володимира Путіна до Китаю подається обома країнами як координація мирних зусиль. Хоча насправді Пекін і Москва готуються протистояти Заходу. Про це пише британське видання The Telegraph, аналізуючи перші заяви Путіна і Сі Цзіньпіня. До Китаю бункерний поїхав не сам, а з великою делегацією, прихопив з собою аж шість урядовців, з ним і Лавров, і Шойгу, і новий міністр оборони Білоусов, а також голова Центробанку Набіулліна та керівники Росатому і Роскосмосу. Видання пише, що візит Путіна до Піднебесної підкреслює стрімке розширення військової співпраці між двома союзниками, що викликало занепокоєння західних столиць. І Ван Ї, і Пан Сі не приховували своєї готовності співпрацювати разом в безмежному партнерстві, щоб змінити світовий порядок під керівництвом США.
Ну і Пекін не постачає Москві зброю, але відправляє величезну кількість товарів, які Росія використовує для постачання своєї армії. Про це пише Sky News. Зокрема, напівпровідникові чіпи, навігаційне обладнання, деталі реактивних літаків і ще багато іншого. Такі товари вважаються подвійного призначення, оскільки їх також можна імпортувати в цивільних цілях. А це часто означає, що санкції є менш ефективними у блокуванні їхнього проходу в Росію, пише видання. Втім, відкрито Сі Путіна не підтримає, кажуть аналітики, адже товарообіг з Р Ф в десятки разів менший, ніж з країнами Заходу. І навряд чи Сі погодиться сплатити таку високу ціну за дружбу із Кремлем.